Нові поставки, друзі. Приїхало чотири дуже-дуже класних автомобіля. І зараз покажу, які саме. Перший, такий ексклюзивчик. Mitsubishi Outlander X L в топовій комплектації. два і два дизель автомат. Не фарбований. Збережений стан. дві тисячі одинадцятий рік з Німеччини. Класна резина літня, класні диски. Ну, все при цій машинці. І що ми тут бачимо в багажнику? Комплект зимової резини на оригінальних легкосплавних дисках. До речі, багажник як новий, тут пластик не витертий, нічого. Є сабвуфер, Rockford Forsake. Особливість. І тут завжди часто бувають такі рижики, ржавчини. Тут все добре. І особливість ось ця полочка. На рибалку, друзі, саме те. Тим більше, тим більше, шкіряний салон збережений як новий. Практично. І підключаємо і повний привід. Справжній гідротрансформатор шестиступеневий. Не варіатор, який боїться пробуксовок, а тут гідротрансформатор, монітор, люк, безключовий доступ, підрульові лепестки, два ключі. Тут переключати приводи, тут режими. двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Помилок ніяких немає. Є вся історія по обслуговуванню, до речі, обслужений. Буквально місяць назад було обслуговування. Ось такий рестайлінговий Mitsubishi Outlander з Німеччини, класне світло, ксенон, омивачі, противотуманки. Він як новий виглядає.
Є сервіска, і ось остання відмітка. До речі, на Mitsubishi обслуговувалось останнє обслуговування. Вона завжди повністю повний сервіс тільки в офіційного дилера на Mitsubishi. Тому прослідковується історія. двісті сорок вісім тисяч, шостий місяць, двадцять п'ятий рік. Ось. Тут ще багато записів є. Є техогляди, е, ну, тюфи так звані. Ось до серпня місяця двадцять п'ятого року дійсний техогляд. І проходив він у двадцять третьому році, двісті шість тисяч було. Е, така класна прозора історія по цій машині є, і це дуже добре. Ну, дійсно, дуже-дуже хороший стан. <clears throat> Далі. Як же без Volvo? Volvo X C шістдесят. До речі, Outlander не фарбований. Ця теж, по-моєму, не фарбована. Теж з Німеччини. Рік у нас десятий, дві тисячі десятий рік. Дуже-дуже класний стан. По-моєму, один власник був. Да, один власник був. З тринадцятого року один власник був. Ось так виглядає. Двигун два і чотири дизель. А В Д повний привід. сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Гляньте на вихлопні. Все тут дуже добре. І що ми тут бачимо? Теж бачимо комплект коліс на оригінальних дисках з зимовою резиною. Комплектація не максимальна, але тут є все. В принципі, тут є все. Теж у нас тут два ключі. двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Зараз, хвилинку.
Руль як новий. Просто, просто як новий. Тканевий салон практичний. Літом не парить, не жарить. Зимою не холодно, є підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Знаменитий п'ятициліндровий два і чотири двигун. Ось така машинка з Німеччини. Mazda шість. Ліфтбек, велика рідкість для Європи. Теж в класній комплектації. Завжди був один власник. Теж не фарбована. Цей власник Тріумф Фабіан навіть вписаний ось сюди в сервісну книжку. Збережена, обслужена. І дивимось сюди в багажник. Хвилинку. Хвилинку, де ж він? Ой, відкривається. Забув. Теж, друзі, комплект колес. Зимових. Правда, на желізних дисках. І ще особливість цієї Мазди. Гляньте. Ляда з дотяжкою. Гляньте на салон. Спорткомплектація така. Бачите, металічні спортивні педалі, бліси, сліпі зони, Bose акустика. Ну, тут є все, в принципі. Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, там, ну, багато-багато тут чого всього є. Комбінований красивий Рікаро салон. Стан нового автомобіля всередині. На механіки, на шестиступці, для поціновувачів. Просто був такий стан класний. І історія хороша, один власник по обслуговуванню. Ми не могли пройти мимо і не купити цей автомобіль. І пробіг, до речі, не дуже великий. Ну, можна сказати, невеликий, як для такого. сто сімдесят п'ять. Є там он ще документи підтверджуючі. Класний, дуже класний стан. Ніяких помилок, ніде нічого. Двохлітровий бензиновий двигун. Класний двигун. Регулярно ми привозимо з такими двигунами Мазди. Нова літня резина, бачу хороші нові тормозні диски.
Ціна. Ціна такої машинки буде коштувати близько дев'яти тисяч доларів. Ціна Volvo буде коштувати шістнадцять плюс доларів. І ціна Outlander буде коштувати чотирнадцять плюс. Ось такі ціни. Тепер у нас є ще один, чуть не забув за нього. Гольф. Сьомий. Дуже-дуже класна ціна на нього буде. Дуже хороша ціна на нього буде. тринадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, економний. Хорошій комплектації. Тут навіть є, друзі, масаж крісла водійського. Високий. З ходовкою все добре. Такий комбінований салон з боковою підтримкою. Багато всяких наворотів тут є, підогріви сидінь теж є, руль модний, вже сучасний від сьомого гольфа. Релінги. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь десять з половиною плюс-мінус доларів. Пробіг. Пробіг двісті вісімдесят одна тисяча. Що цікаво, перевіряли коробку, вона там як нова, обслужена. Ну і двигун теж все добре. Ось такі у нас останні надходження. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. І ось тут рядом сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо вам швидко зареєструвати. Або, в принципі, допоможемо зареєструвати. Наприклад, без черги. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, слідкуйте за новими поставками. На цьому тижні ще щось привеземо, на слідуючому привеземо. Ну, регулярно кожен тиждень привозимо свіжі автомобілі. До зустрічі!